Друзі, сьогодні у кожній родині накриті столи. І ми хочемо поговорити зараз про їжу, бо маємо нашого експерта, лікаря-гастроентеролога. Так от, часто плутають харчову непереносимість та алергію. І сьогодні будемо розбиратися між симптомами цих двох захворювань. Чому наш живіт іноді е, хоче нам сказати, нас, наприклад, не чує, навпаки, висловлює якісь свої емоції на певні продукти.
Угу. Ну, молоко, так.
Наприклад, такі як глютен, молоко, або, можливо, це просто реакція наших нервів на ці продукти.
Так, про це ми будемо говорити з гастроентерологом Оленою Губською. Ви зараз з нею познайомитесь. Ми з Валентиною відправились в наш кабінет умовний.
Олена Губська народилася в родині лікарів, біохіміка та онколога-проктолога. Чи продовжувати династію, сумнівів не було. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчила з відзнакою медичний університет імені Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа». Пізніше здобула другу освіту з практичної психології. Олена має двадцять сім років науково-педагогічного стажу. За цей час заснувала новий напрямок в Україні – гастропсихологія та стала автором першої української монографії про целіакію. Є авторкою майже двохсот наукових праць. Серед основних напрямків її практичної діяльності – гастроентерологія, целіакія та глютензалежні захворювання та психодієтологія при захворюваннях травного каналу.
Спілкуємось наживо. Поряд з нами в студії лікар-гастроентеролог Олена Губська. Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Христос воскрес! В першу чергу треба казати.
Воістину воскрес.
Хочемо дізнатися, чим відрізняється харчова непереносимість та алергія. Які є чіткі критерії відміни?
Ну, не так просто пояснити швидко, але, ну, більшою мірою алергія – це все ж таки такі реакції, які можна якось зрозуміти достатньо швидко. Що людина починає чхати, вона починає в неї якийсь свербіж.
Угу.
Не дай Боже, якщо вже запущені механізми розвитку, то є астма чи епізоди якоїсь астми, висипки нашкірні.
Угу.
Хоча нашкірні висипки можуть бути при харчовій
І харчової непереносимості.
Так.
Угу.
непереносимості. Да.
Тобто є такі суміжні симптоми.
Є подібні симптоми.
А, а як тоді зрозуміти, до кого в першу чергу йти? До алерголога чи гастроентеролога? Чи одразу до всіх записуватися?
Ну, дала. От такі симптоми, якщо є. Якщо в родині є історія алергії, то, ну, з великою вірогідністю те, що людина буде мати алергію. Або, наприклад, от зараз розквітли вже дерева, і якщо сезонно є якась історія також алергічних реакцій, які також є на їжу, треба думати, що може і воно подібне до алергії, бігти до алерголога.
Угу. Угу.
Якщо це реакції інші, які от так чітко ну, не проявляються, наприклад, непереносимість не так, не так часто, наприклад, харчова буде у вигляді ринореї, коли людина чхає, коли в неї з носа тече і таке інше.
Угу.
Там більше буде щось пов'язане з болем в животі, якимось там неперетравлюванням, здуттям.
Тобто не зовнішні ознаки, а більше внутрішні.
Більше внутрішні, але зовнішні можуть бути. Наприклад, шкіра також може не бути задоволена якимись там продуктами, які не сприймаються так, як слід.
Угу. Якщо ми звикли, що можна піти до лікаря-алерголога і зробити алергопробу, це такий показник, то з харчовою непереносимістю є якийсь спектр аналізів, які можна зробити і зрозуміти, що в тебе є непереносимість до того чи іншого продукту?
Це ціла група, це ціла група досліджень, які вже визначаються під час консультації лікарем алерго, вибачте, гастроентерологом або дієтологом навіть, бо дієтолог також це та людина, яка має в цьому розібратися і скерувати.
Угу.
І ці спектри, як я кажу, це перш за все пов'язані з неперетравлюванням вуглеводів. Цим займаються гастроентерологи. І є дослідження спеціальними приладами, там дихальні тести, людина дихає в трубочку, видихається повітря, і на підставі результатів отримається вже висновок того, а що саме за вид вуглеводів, фрагмент вуглеводів не перетравлюється.
Угу.
Може людина сама е, діагностувати у себе якусь там непереносимість е, на якийсь продукт? Ну, я можу сказати по собі, наприклад, я з молоком, ну, взагалі розійшовся, ми паралельно існуємо і не перетинаємось, тому що я в якийсь момент зрозумів, що якщо я зранку вип'ю лате, день, ну, а може й два, е, мінус з мого життя.
Ну, угу. І це знову ж таки, от я там, скільки ми Саші вже давно знаємо, він каже, я одразу відчуваю реакцію всередині в животі.
Так, моментально.
Каже, в мене все там починає говорити, бурлити. Так само я і знаю інших людей, які кажуть, я не можу їсти білий хліб, мені від нього погано, в мене зразу йде взуття. Чи можна оце вздуття теж сприймати, наприклад, як харчову непереносимість?
Можна сприймати як харчову непереносимість, наприклад, тому що як в молоці, так і в хлібі є вуглеводи. І саме оці вуглеводи, які погано перетравлюються, стають причиною здуття і діареї. Але я б хотіла, якщо б ми були на консультації, я б вам задала наступне питання. Ви не сприймаєте молоко, а чи йогурт ви можете сприймати?
Так, кефір, так.
О, о. І оце от далі класна розмова для наших пацієнтів, що якщо, якщо ви точно не сприймаєте молоко, ну з високою вірогідністю клінічно є несприйняття молочного або лактазна недостатність. Але це не означає, що треба всі молочні продукти виключити.
Угу.
Бо, наприклад, ви казали, і так, так само люди скажуть, що вони можуть споживати,
Зовсім інше, по-іншому реагують.
Сир.
споживати кисломолочні, бо на перетравлювання цих продуктів е, вимагається набагато менше лактази, тобто того фермента, що не може
Угу. Угу.
Угу.
впоратися з молоком.
І це, знову ж таки, обґрунтування, що не треба бігти, переходити на інші продукти, там купляти собі щось дороге, щось складне. Можна зменшити або переключитися на такі продукти, і буде вам щастя.
Які організми?
Ж таки, вуглеводи, але якщо далі дивитися по вуглеводах, то вони також розподіляються на молочне, вуглеводи борошняних продуктів, де там різні компоненти, які можуть бути винуватцями у цих реакцій.
Угу.
Наприклад, глютен, наприклад, фактори захисту рослин. Це інша така група компонентів злакових, якими рослини, а саме злакові, захищаються від паразитів.
Угу.
І вони є іншою причиною реакції на злакові і на борошняні.
Тобто вони ще й від нас захищаються.
Схоже, так, щоб ми менше їли їх.
Вони, до речі, а якщо гіркота в продукті, ми ж не їмо, птахи не будуть їсти, це фактори захисту. Людина також, вона інтуїтивно, природня, не буде їсти таке.
Не хоче, так.
Це все.
Якщо проаналізувати усю вашу практику, то з якою харчовою непереносимістю до вас звертаються найчастіше?
Ну, так історично вже склалося, що дійсно я почала займатися проблемою непереносимості глютену, а саме целіакії з дві тисячі третього року так точно.
Глютену.
Ну, то найбільша доля пацієнтів саме з непереносимостями – це люди з целіакією і непереносимістю глютену. Це дві різні форми, знову ж таки, на різні компоненти е, е, злакових. Далі, на другому місці дійсно це, скоріше за все, вуглеводи, коли оце здуває і не можуть фрукти, овочі люди їсти, не можуть, знову ж таки, чи багато їсти якоїсь випічки.
Угу.
От зараз пасочки почнуть е, піднімати, да, да.
Піднімати всі проблеми зсередини.
І лактазна недостатність так само дуже, дуже часто.
Угу. У нас на столі стоять продукти. Чи можна їх назвати е, продуктами ризику для харчової непереносимості?
Можемо назвати. Ну, молочне. З молочним, мені здається, ми трохи розібралися.
Розібрались так.
Да? Якщо це кисломолочне, то можемо сказати, обирайте собі ту дозу, яку ви можете споживати, і споживайте, якщо немає жодних скарг. Проте є люди, які дійсно мають сильно виражену лактазну недостатність, ну вони не можуть, тоді це будуть замінники, або додавати до менших кількостей спеціальні ферментні препарати, які, да, допомагають в розщепленні.
Які буде допомагати? Угу.
Тепер а, дивимося на а, яблука. Ну, візьмемо яблука і курага. Це також а, непереносимість вуглеводів. І, до речі, а, є така дуже популярна, дуже доказова, дійсно в усьому світі використовується дієта, вона називається латиною FODMAPs. І туди входять різні вуглеводи, включаючи те, що погано перетравлюється. І тут є, і коли в людини є такий вид непереносимості, то є варіанти, знову ж таки, зменшити або піддати певній термічній обробці, коли це, ці цукри, ті е, вуглеводи вже будуть по, е, по-іншому, да, по-іншому сприйматися.
Угу. Запікати, умовно, так?
А сорбітол є у гумках, наприклад, у водах, е, як підсолоджувач. І це треба е, теж пам'ятати.
Угу.
Ми говоримо тут лише про, про природні продукти.
То на той сорбітол теж буде реагувати організм?
Да, да, да. Це та, той самий цукор, але він синтетичний, а тут він... А, може, да.
Натуральний. А, алкоголь ми його оминули, але сьогодні Великдень, і він буде на столах у людей.
Я так розумію, що це ще попадає в загальну схи-, в список продуктів бродіння, про які ми от поза кадром говорили, і зараз...
От вино, а, вина ще містять в собі сірку або сульфіти. Якщо уважно читати етикетки, то там пишеться, що містять сульфіти.
Угу.
А, природнім чином, коли а, вино утворюється, там є природні сульфіти, але додаються спеціально промисловим для того, щоб як консервант, стабілізатор, ну, вино, щоб воно могло зберігатися.
Довше зберігати. Складна і потрібно дуже детально. Ну, я взагалі з гастроентерологом, я так розумію, потрібно дружити, щоб розуміти, як реагує твій організм, і вчасно консультуватися, щоб правильно помітити ворога у своїй тарілці. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Будьте уважні до свого здоров'я і пам'ятайте, що якщо з'являються якісь питання, то краще до лікаря-алерголога і до лікаря-гастроентеролога записатися на консультацію.